Під Перемишлем голови зложили, там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила.
Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати.
Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи.